Чи допоможе журавлина при циститі? Нещодавно лабораторія Кокран випустила оновлений огляд стосовно цього питання. Отже, згідно даних 50 систематичних достовірних медичних досліджень, журавлина допомагає уникнути рецидиву інфекцій сечовивідних шляхів у жінок, схильних до подібних рецидивів, а також у осіб після операційних втручань. Але журавлина не допомагає особам, що знаходяться на стаціонарному лікуванні, літнім людям та чоловікам із проблемою неповного спорожнення сечового міхура. І, на жаль, вагітним жінкам журавлина не допомагає теж. Журавлина ефективніша за збільшення рідини в раціоні, плацебо, про та пребіотики. Журавлина не замінює ефекту антибіотиків. Немає різниці, чи ви приймаєте якісний БАД з сушеної журавлини, чи п'єте журавлиновий морс. І з точки зору побочок від ЖКТ також немає різниці. Іншими словами, при банальному циститі, викликаному умовно непатогенною мікрофлорою та або особливостю pH вашої слизової, журавлина стає крутим та ефективним рішенням. А от якщо головна проблема в мочекам'янці чи то зміна простати, краще звернутися до лікаря.